О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас будуть херсонські колаборанти та зрадники з каналу Victoria S. Херсон TV. До повномасштабного вторгнення це був звичайний влог-канал про місто Херсон та область. Ну, знаєте, оці відео, де люди включають камеру на телефоні і включають режим ходьба. Після 24 лютого авторка зняла відео, в якому, схоже, вже прощавалась зі своїм життям, адже в країні війна, ти не знаєш, що буде завтра, прилетить якийсь умовний крінжал в твій дім чи ні. Далі були відео, де вже чоловік ходив, чи то зі своїм телефоном, чи то з телефоном дружини. Він ходив, знімав на відео, показував, де наші бомбосховища і як люди там живуть. Чоловік називав, в якому він зараз населеному пункті, район, назву вулиці та номер будинку. Вони там ще, здається, потім ходили сусідам щось допомагали, але потім в якийсь момент почалась жесть-жестяночка. Взагалі, якщо просто глянути одним оком канал, можна побачити, наскільки ця парочка проросійська. А враховуючи той факт, що ці люди ходили та знімали відео, де показували назви вулиці, номери домівок, я не здивуюся, якщо вони здавали позиції наших військових та партизанів. Що ж, пропустимо момент з їхньою трансформацією у колаборантів, але якщо вам цікаво, можете відшукати цей момент, бо мені реально важко дивитись відео з двоххвилинними аудіо-інтро під тряску камери. При цьому це реально години контенту, який хтось чомусь споживає. Можна просто гортати стрічку відео як фотоальбом з підписами, наприклад, про те, що вони ходили на референдум і про те, що зв'язок зникав. Дуже я сумніваюся, що в цих відео вони кричали щось в дусі «Вон із Херсону, пропутінські шалави». Отже, як я вже сказав, просто дивлячись на назву відео і на прев'ю, можна дізнатись стислу інформацію про те, що в якийсь момент ці двоє, ні, стоп, троє, схоже, вони взяли з собою чи то подружку, чи родичку, чи сусідку і звалили спочатку в Крим.
Итак, друзья, добрый день. В эти дни совершается историческая справедливость. Херсон возвращается в Россию. Херсон был, есть и будет русским городом. И мы от вашего имени, наших подписчиков, купили цветы и Возложили возле князя Григория Потемкина, великого князя Российской империи.
Возложили.
Вот, в этот день, в день возвращения Херсона на историческую родину.
Привет Казахстану, Караганде, Темиртау, всем, кто меня увидит, всем, кто меня знает.
Всем передаю привет.
Сегодня знаменательный день, референдум у нас в Херсоне. Я тоже свой голос отдал за него. Всем привет.
Короче, Юре было тяжело это самое, сегодня поехать и пойти, сами понимаете, видите, у него проблемы с ногами. Вот. Мы захватили его с собой, поехали, выполнили свой гражданский долг, вот, и восполнили историческую справедливость, друзья. Повторяю и буду повторять историческую справедливость.
До речі, дякую, що знімали усіх, хто був, як ви, за референдум, який мав би приєднати Херсон до Московії. Тепер ми знаємо як мінімум 4 морди, які прийняли проросійську позицію, які хотіли здати Херсон. Звісно, як тільки ці троє колаборантів поїхали в Крим, вони почали співати про те, яка ж Московія славна, і як хорошо, і як класно прийняли на необ'ятной родині. Потім вони вирішили показати, яку квартиру дають переселенцям по сертифікату. Це квартира, в якій живе їх подруга, чи родичка, чи сусідка. Коротше, вона з ними з Херсону звалила.
Вот так это все выглядит. Валя тут обустраивается потихоньку. Есть плита, есть микроволновка.
Духовка рабочая, газовая.
Газовая духовка рабочая, ну плита полностью. И умывальник есть.
Микроволновка рабочая, машинка.
Ну, короче, тут хозяйка все оставила ей.
Все, что надо для жизни.
Да, продавец даже посуды кучу пооставлял.
Стиральная машинка стоит.
Кстати, хорошо стирает.
Хорошо стирает вот Канди.
Я если включу.
Вот.
Машинка Канди.
Да.
Это хороший...
Вот такая вот кухонька маленькая, ну для Вали одной хватит.
А вот.
А вот у Валюхи санузел такой. Душевая кабинка стоит.
Небольшой, но мне хватает.
Нет, почему?
Маленькая, маленькая, ну там даже я бы поместилась.
Сильно не выглядит.
<laughs> Вот. Вот так вход здесь.
Куча вешалок, полочки для обуви она мне оставила.
Вот такие. Ну тут темно. Вот вешалки, полки для обуви.
Сделаем светло, подумаешь, проблема.
Да, полки для обуви.
Уже светло.
Это наша одежда висит. И заходим во вторую комнату. Здесь у Вали постелька.
Ага.
Стоит обогрев. Вот.
Да, он сейчас включен.
Это сейчас, кстати, очень хорошо греет.
Да, вон индикатор на стене, зеленые лампочки, значит, газ не пропускает.
Очень хорошо. Да.
Вот так вот здесь все устроено.
Телевизор.
Спаленка, спальный телевизор.
Вот.
А вот.
Вон висит телевизор, стоит холодильник.
Рабочий, нормальный, цифровой.
Вот такой вот тоже хозяйка все оставила.
Арестован, кстати, неплохой холодильник.
Вот такой вот.
Не новый, но работает хорошо.
Вот такая вот мебель. И еще. Это у нас что?
Плита, Валя не замерзнет.
Это бывшая плита, но сейчас как тумбочка служит.
Да. Но если что...
Ну, вообще она рабочая, да?
Ну, раньше, да, она сказала, что плита рабочая.
Угу.
То есть Валя, если что, не замерзнет.
И вторая комната. Здесь вот стоит.
Ну, типа компьютерного столика, шкаф-купе.
Вот стоит такой шкаф-купе.
<laughs> Там тебя отражает.
Нет, компьютерный столик у Вали. Вот такие вот две кровати.
Лампочка, вот смотри.
Я навіть не здивуюсь, якщо це була квартира кримських татар, яких тупо виселили, щоб заселити херсонських колаборантів, які будуть знімати ось такі відео.
Так, снимай свою квартиру. Дверь. Коридорчик. Вот зеркало. Это же шкафчик. Одной следующий. Вот, впрочем, сидим такой. Вот. Давайте дальше. Это ванна. Заходим. Вот. Ванна за плитки. Душевая кабинка. Стиралка. Уже стираем. Вот, кстати, вот. Так, на кухню. Вот окно. Плита. Маленькая. Вот.
Вот. Холодильник. Стол.
Перед цим насправді я думав, що ця квартира буде нова, ну типу нова будівля, як це роблять для маріупольських колаборантів. Але ні, це просто БУ квартира, в якій хозяйка залишила усе, навіть посуд. Я лише сподіваюся, що вони не виселили кримських татар або наших проукраїнських жителів, ну, в якийсь там Сибір, як це вже робили колись більшовики. Потім вони вже показали свою квартиру, яку їм видали по тому ж сертифікату. Тут квартира вже посолідніша, мабуть, тому що вони блогери. А та їхня родичка чи подружка не блогерша, тому їй можна дати якусь БУ квартиру. Мабуть, радіють, що здихали з старої квартири в Херсоні. Ну нічого, як тільки ми почнемо звільняти Крим, побачимо, як ці троє будуть звільняти ці квартири для кримських татар, яких тримають у в'язниці за проукраїнську позицію.
Такой огромной посылки. Эта посылка пришла из Омска. Прислала ее Леночка. Правда, посмотрите, вот посылочка, она чуть-чуть открыта. Но надеемся, что там все сохранилось. Итак, поехали. Очень ой.
Так, это у нас блендер.
Это вообще. Это вообще.
Крем для рук. Это шоколад бабаевский. Ну, мне его нельзя, конечно. Так. Тут. Вот тут что-то. Не знаю. Давайте открывать.
Давайте.
Чуть тяжелое. Не понял. Пулемет нарисован.
Так, Z. Ага, не будет зверя.
Да. Ух ты, это мне класс. Набор инструментов. Вот это класс.
Ой, Коля этому очень рад. Он любит всякие из...
Вот это класс.
Да.
Что еще? Что еще? Ну, честно, о, класс. А вот это то, что я хотел.
Боже, Лена, вы услышали Колино желание каким-то образом чудным. Вы просто... Это желание...
А, я сейчас примерю. Класс. За победу, просто супер. О, теперь я буду в этой шапке щеголять. Класс.
Короче, это не шапка, это бейсболка.
<laughs> Ну да, ну это класс. А такой я именно хотел. Ходил, выбирал, класс.
В Херсон приедешь в этой бейсболке.
Да, обязательно. Класс, спасибо.
Я навіть не здивований такій реакції на кептури, це навіть по обкладинці до відео видно.
Написал в, как это называется, на госуслугах заявление на отказ. Все не на отказ от гражданства Украины. Вот, но там, я так понимаю, нужно явиться в МВД, вот, вопросом миграции, и там снимут ксерокопии и так далее и тому подобное. Ну, то есть надо завершить процесс. Вот, а пока у меня нет времени на это все, да, заниматься этим.
Заниматься этим, короче.
Появится свободная минута, я обязательно посещу эту организацию и сделаю все необходимые документы для того, чтобы отказаться от ненужных гражданств. От шлака.
Это правильно.
Нужно избавляться от шлака, друзья.
И мы с Сеней тоже откажемся.
Да.
Оно нам не надо.
Не надо вообще.
Ну правильно, навіщо вам громадянство України, якщо вас там вже ніхто не чекає? Сподіваюсь, із московицьких боліт ці три гадюки ніколи більше не виїдуть. Я зроблю максимум, що в моїх силах, щоб це відео розповсюдилось серед усіх жителів Херсонської області, Щоб у випадку, якщо СБУ вас не перевірять на ватність, це зроблять мешканці Херсонської області. Звісно, через деякий час, коли вже і Крим почнуть звільняти, ця парочка може видалити свої відео і можуть видалити канал, а потім і взагалі будуть казати, що вони не відмовлялись від громадянства України, бо чекали деокупації, але інтернет усе пам'ятає. Не можу вам запропонувати саме проукраїнський влог в Херсоні, бо здебільшого зараз можна знайти або колаборантів, або новини з Херсону. Але я випадково знайшов блогерку, яка пережила окупацію в Херсоні, а саме Дана Охана. Зараз вона начебто живе в Києві і робить відео про різних зірок та шоу-бізнес. Ну а одні із перших її відео були саме історії про окупацію в Херсоні. Посилання на канал буде в описі під відео. Як то кажуть, критикуєш, то пропонуй. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш. Вже назбиралось майже 3000. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та флешкою. Ну і там ще буде два прикольчика для другого і третього місця. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту або хоча б Instagram, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатися для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх. І також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, той самий список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб.